Вітаю вас, друзі! Ви на каналі У пошуках золота та скарбів, і сьогодні я підготував для вас огляд найцікавіших лотів, придбаних минулого тижня на сайті Віоліті. Розпочинаємо з гривні, грошової одиниці, яка була найбільш розповсюджена в часи Київської Русі. Назва її походить від шийної гривні, прикраси, що носили на шиї, загривку. Відомо декілька типів гривень – київський, новгородський, литовський, чернігівський, татарський тип. Зливки срібла відрізняються масою та формою. Стародавня київська гривня була придбана за тридцять шість тисяч сто тринадцять гривень сучасних або ж дев'ятсот доларів. Далі трояк тисяча шістсот двадцять другого року, монета, що була викарбувана в часи правління Габора Бетлена, князя Трансильванії та короля Угорщини, який володарював з тисяча шістсот тринадцятого по тисяча шістсот двадцять дев'ятий роки. Цей срібний трояк досить рідкісний, стан його під зеленими окислами колекційний. Три гроша придбали за тридцять вісім тисяч гривень або ж дев'ятсот п'ятдесят доларів. Далі гістаменон – золота візантійська монета, яку карбували у десятому-одинадцятому століттях. Ця виготовлена під час правління Василія Другого Болгаробійця, візантійського імператора, який володарював наприкінці десятого, початку одинадцятого століть. Монета виготовлена з золота. На аверсі зображений Ісус, на реверсі Василій Другий з братом Костянтином Восьмим. Гістаменон був придбаний за сорок одну тисячу гривень або ж тисячу двадцять п'ять доларів. Далі п'ятнадцять рублів тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року. Монета, що була викарбувана під час правління останнього російського імператора Ніколая Другого. Це найбільша з золотих монет, які масово виготовлялись при його правлінні. Діаметр її двадцять чотири міліметри, вага майже тринадцять грам, тираж майже дванадцять мільйонів штук, матеріал золото дев'ятисотої проби. Придбали цю монету за сорок сім з половиною тисяч гривень або ж тисячу сто дев'яносто доларів. Далі флорін тисяча вісімсот сімдесят п'ятого року. Пам'ятна монета, яка була викарбувана в часи правління імператора Австрійської імперії Франца Йосифа. Вона присвячена видатній події не лише Австро-Угорщини, але й усього світу. Саме у тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році шахтарі міста Пршибрам першими в світі спустились під землю на глибину тисяча метрів. Флорін виготовлений зі срібла дев'ятисотої проби. Вага біля дванадцяти грам, тираж лише чотири з половиною тисячі штук. Придбали цю монету за шістдесят тисяч гривень або ж півтори тисячі доларів.
Далі стародавня фібула, артефакт, якому приблизно тисяча років. Датується він приблизно десятим століттям і, судячи з зображення, має скандинавське походження. Тобто належала ця фібула в свій час якомусь вікінгу, який бився в ім'я великого Одіна. Артефакт цей вкрай рідкісний, а для нашої країни, можливо, й унікальний. Виготовлений він з бронзи, розмір біля шести сантиметрів. Стародавню фібулу придбали за шістдесят шість тисяч шістсот шістдесят сім гривень або ж одну тисячу шістсот шістдесят шість доларів. Далі скринька, котрій майже сто років. Виготовлена вона в російському селищі Мстьора, одним з засновників майстерні лакової мініатюри. На ній зображено портрет Ото Шмідта та члени експедиції на криголамі Челюскін, що затонув в Берінговій протоці. Скринька ця належала мотористу Челюскіна Іванову, який разом із екіпажем був евакуйований. Старовинну скриньку придбали за сімдесят тисяч гривень або ж тисячу сімсот п'ятдесят доларів. Далі відзнака військового ордена Святого Георгія або ж Георгіївський хрест, нагородний знак Російської імператорської армії. Ця відзнака була вищою винагородою для солдатів і унтер-офіцерів з тисяча вісімсот сьомого по тисяча дев'ятсот сімнадцятий роки. Складалась вона з чотирьох ступенів. Перший та другий виготовлялися з золота, третій та четвертий зі срібла. Цей хрест четвертого ступеню належить він учаснику російсько-японської війни Юліану Залевському. Відзнака військового ордена була придбана за дев'яносто шість тисяч гривень або ж дві тисячі чотириста доларів. Далі орден Леніна, найвища державна нагорода У С Р С Р, яка була затверджена шостого квітня тисяча дев'ятсот тридцятого року. Всього за шістдесят років було зроблено чотириста тридцять одну тисячу чотириста вісімнадцять нагороджень. Цей орден доволі ранній, номер його вісім тисяч шістсот тридцять п'ять. Нагорода належить герою Радянського Союзу, червоноармійцю Феодосію Смолячкову. Отримав він її у лютому сорок другого. Орден Леніна придбали за сто вісімдесят тисяч гривень або ж чотири з половиною тисячі доларів. Найдорожчим лотом минулого тижня виявився орден Кутузова другого ступеню. Це радянська військова нагорода часів Другої світової. Орден, який має три ступені. Орденами третього ступеню було нагороджено три тисячі триста двадцять вісім чоловік, другого – три тисячі триста двадцять шість, ну а першого – лише шістсот сімдесят п'ять осіб. Такими орденами нагороджували командирів корпусів, дивізій, бригад і начальників штабів.
Цей орден отримав начальник штабу танкової бригади Леонід Іванович Бауков. Орден Кутузова був придбаний за триста шістдесят п'ять тисяч гривень або ж дев'ять тисяч сто двадцять п'ять доларів. Друзі, дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал та не забудьте про дзвіночок. Всім гарного дня, переможемо!